Вітаю вас! Настала пора заготівель, і от сьогодні ми з вами приготуємо дуже чудове варення. Це варення з агрусу. Взагалі полюбляю дуже цю ягоду, готую з неї завжди компоти, варення. І от сьогодні ми готуємо з цієї чудової ягоди варення з додаванням апельсину. Замість апельсину можна покласти ківі чи то лимон. Це теж буде дуже-дуже смачно. Таке варення з апельсиновою ноткою. І тож розпочинаємо. Для того, щоб приготувати варення, я помила кружовник, почистила його з обох бочків. Отака у мене ягода. І зараз ми його перепускаємо через м'ясорубку. Можна його також подрібнити і за допомогою блендера, але мені м'ясорубка якось швидше, тому я роблю за допомогою неї. Для варення ми на кожен кілограм агрусу беремо один апельсин, ось такого середнього розміру. Дрібнемо його і теж перепускаємо через м'ясорубку. У мене 2 кілограми ягоди, тому я беру 2 апельсини. І тепер ставимо цю масу на вогонь, підогріваємо і додаємо цукру 1 до 1. Тобто, якщо у мене 2 кг агрусу, то 2 кг цукру. Маса наша гарно підігрілася, і ми починаємо додавати цукор. Додаємо поступово і перемішуємо, аж поки не висипемо всі 2 кілограми. І так доводимо масу до кипіння. Наша маса починає закипати. Ми потихесеньку збираємо піночку. Збираємо, і коли вона вся закипить, помішуємо обов'язково. І як вся маса почне гарно кипіти, ми її відставляємо, я її переливаю в інший посуд, не емальований, беру з тефалевим покриттям і варю в ньому варення. Масу зараз, коли добре вона закипить, відключаємо і відставляємо до охолодження. Все, можна прибирати.
І ось наше вареннячко охололо, воно більше години в нас охолоджувалось, а зараз ми знову поставили його на вогонь, доводимо до кипіння і варимо 15 хвилиночок, помішуючи. І так ми завершуємо варити варення, час вийшов. Баночки тим часом ми простерилізували в духовочки, включені на 180 градусів, і стерилізували їх 10 хвилиночок. І тепер по стерилізованих банках розливаємо своє варення. Розливаємо його гарячим. Я навіть не виключаю газ. Вареннячко кипить, а я його розливаю. Відразу закручую та перевертаю. Все. І так кожну баночку. І ось доволі швидко ми з вами приготували чудове варення з агрусу з апельсиновою ноткою. На моєму каналі вже є рецепти з агрусу. Це і компот так званий мохіто, і варення по іншому рецепту, яке мені теж дуже і дуже подобається. Тож я закріплю ці рецепти під цим відео. Бажаю вам всім миру та добра. Готуйте своїм рідним ці ягідні смаколики. Взимку вони будуть смакувати і до чаю, і до морозива, і до домашньої випічки. Тож бажаю вам всім здоров'я міцного та перемоги, звісно. До зустрічі!